Друзі, всім привіт! Ну що, теніс тенісом, а роботу робити треба. <laughs> Сьогодні е, закінчили об'єкт. Це в нас двохкімнатна квартира в панельному будинку. Так, ну що, вкратце пройдемось. Тут все звичайно, нічого такого начебто і немає. Ось почнемо з кухні. Тут у нас буде е, розетка для духовки, варильна поверхність, робоча зона, витяжка, L E D-підсвітка робочої зони, посудомоєчна машина. А, тут холодильник. Тут у нас просто розетки, розетки. Тут, мабуть, буде С В Ч. Щось таке. Так, це у нас щит. Відний провід ось там. От. Е, Також заклали ми на домофон, на відеовизивну панель, відео і інтернет. Також замовнику треба сказати оптику, щоб зараз заклав ще оптику. Так, тут у нас залишаємо ми ось такі от бра, світло вимикати. Тут у нас е, санузел, коридор, ванна кімната, в ванній кімнаті стиральна машинка, фен, дзеркало, витяжка, освітлення. Тут у нас буде натяжна стеля, тому все освітлення так приблизно покидав, а буде точечний, чи що, це потім вирішиться. Так, тут щось буде зашиватись. Ну, в общем, це витяжка. Вон вентканал ззаді каналі, так дивно. Ну, це в нас для бойлера провід. І все, в туалеті начебто все. Так, в спальній кімнаті тут буде ліжко, е, розетки, прохідний вимикач. Ось при вході, і там біля кровати Т В, майкап-зона з зеркалом. Тобто тут буде вимикач, дзеркало і розетка. Так, в коридорі тут. Да, ось це у нас буде домофон чи відеозвонок. А також вимикач, розетка, тут теж розетка. Да, бетон в цьому будинку я, скажімо так, давно такого бетону не було. <laughs> Дуже такий жорсткий. Так, це в нас вимикач в залі. Тут, що тут буде по освітленню, ще толком не зрозуміло. Тут буде Т В зона, тут буде комп'ютерний стіл. Також просто по розеточкам, розетка. Якось так. Балкон. На балконі в нас е, вимикач, тут є погріб. Е, також, е, також освітлення. З освітленням ми ще з замовником вирішимо. Тут ми зробили розетку, додаткове, може, опалення, може, ще щось, може, там комп'ютерний стіл поставлять. Ну, в общем, якось так. Да, а заклали ми все по інтернету, по цьому ось отут от у нас домофон, інтернет, а ось там от для визивної панелі моток провода. Якось так. Так що, кому потрібен якісний електромонтаж, телефонуйте. Всім пока.